Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, ми з вами живемо в особливий час, час другого приходу нашого Господа Ісуса Христа. І про це Свята книга Біблія багато говорить до нас з вами. Я думаю, можливо, почти всі розуміють українську мову, да? Чи не всі? Почти всі. Ну, слава Богу. Слава Богу, вчить. Ви знаєте, коли ми читаємо друге послання <laughs> апостола Павла до Тимофія, третій розділ, першого вірша сказано такі слова. «Знай же, що в останні дні настануть скрутні часи, бо люди будуть самолюбні, грошолюбні, чванливі, горді, наклепники, батькам неслухняні, невдячні, нечестиві, недружелюбні, непримиренні, обмовники, нестримані, жорстокі, які не люблять добро, зрадники, нахабні, бундючні, котрі більше люблять розкоші, ніж Бога». Дорогі мої друзі, ось те, говорить Слово Господнє нам, про що буде відбуватися перед приходом Ісуса Христа на цю гріхом переповнену землю. І я думаю, що сьогодні ми з вами, ну, ніхто не зможе заперечити, що насправді сьогодні в світі так відбувається. Насправді сьогодні в світі відбувається оце всякого роду зло, яке ми, про яке ми читали тільки що з вами, про те, що, які будуть люди. І тому, знаєте, Ісус Христос, Він не залишив нас без всякої надії, без всякої того, щоб ми розуміли, як нам потрібно поступати, не тільки в час, той час, коли ми чуємо про прихід нашого Господа Ісуса Христа, другий прихід Його на цю землю, але взагалі, як потрібно людям жити в цьому світі. Свята книга Біблія навчає нас, як ми, як люди, маємо жити в цьому світі для того, щоб коли прийде Христос, коли настане час Його приходу, і ми могли з Ним зустрітися як своїм особистим Спасителем. Ви знаєте, сьогодні багато із людей, та, на жаль, навіть християн, хочуть знати день приходу Ісуса Христа. Хочуть знати точну дату, коли прийде Ісус Христос на цю гріхом переповнену землю для того, щоб забрати свою церкву, свій народ до себе. І ви знаєте, на жаль, є багато таких людей, які вичисляють сьогодні дати, які е, кажуть, що ось в такому-то році буде прихід Ісуса Христа. Е, ті вже були пророки, які пророкували на, ще раніше, і не сталося, коли цього, кажуть, що ні, це не так, щось по-іншому вираховуєте і так далі. Друзі мої, але ми, коли звертаємо нашу увагу до Слова Господнього, ми читаємо, Свята книга Біблія пише нам про те, що ніхто не знає ні дня, ні часу приходу Сина Людського на цю землю. Чи, можливо, хтось знає із вас?
Ніхто не знає. Да, ніхто не знає. Так говорить Свята книга Біблія. І це є істина. І тому, друзі мої, ми сьогодні не маємо права щось там вираховувати, щось там собі придумувати для того, щоб людей, ну, збити з пантелики, сказати, що там через скільки-то років, через рік, два, три, п'ять років прийде Ісус Христос за своєю церквою, за своїм народом на цю землю, тому що це буде неправда. І ми з вами цього не маємо права робити. Але коли ми звертаємо увагу свою до Слова Господнього, коли ми читаємо Слово Боже, яке записане на сторінках Святого Письма, дивіться, ми читаємо Євангеліє від Луки, сімнадцятий розділ, або сімнадцята глава, по-російськи буде, тридцятий вірш, написано такі слова. Так буде в день, коли з'явиться людський син, тобто Ісус Христос. Так буде той день. І ви знаєте, ця заява Ісуса Христа, це слова Ісуса Христа, які Він говорив, вона збуджує нашу цікавість, наш інтерес, збуджує і в свою чергу породжує в нас якесь питання, а дійсно, як то буде в той час, коли буде прихід Ісуса Христа на цю землю, і нам, як нам хочеться про це знати, як це буде відбуватися. Як це має статися, що має бути перед Його приходом. Тому що я говорив спочатку, що ми живемо в час перед другим пришестям нашого Господа Ісуса Христа. Ми живемо в важкий час, ми живемо в час, коли гріх панує в цьому світі. Ми живемо в час, коли війни, про що говорить Слово Господнє, що війни відбуваються, і це ми бачимо, ну, хто сьогодні, я думаю, всі знають про війну, яка є в Україні, але це ж не тільки в Україні. Друзі мої, по всьому світі війни йдуть сьогодні. Сьогодні люди гинуть, сьогодні страдають сім'ї, сьогодні залишаються дітки без батьків, батьки без дітей і так далі. Друзі мої, і це відбувається в цьому світі. Але не тільки це має відбутися в світі цьому. Коли ми звертаємо нашу увагу до цього самого сімнадцятого розділу Євангелія від Луки, читаємо двадцять шостий і двадцять сьомий вірш, написано такі слова. «Як було за днів Ноя, так буде і за днів людського сина. Їли, пили, женилися, виходили заміж до дня, коли увійшов Ной до ковчега, і настав потоп, і вигубив усіх». Дорогі мої друзі, і тому ми думаємо, що це все те, що тільки так має бути, коли Син людський з'явиться, коли прийде наш Спаситель Ісус Христос для, за своїм народом, за своєю церквою. Ми думаємо, що це з'явлення будуть супроводжувати якісь там, знаєте, надзвичайні ознаки, якісь там особливі ознаки. Виявляється, що життя буде йти своїм чередом. Життя буде продовжуватися, життя на цій землі. І написано в Слові Божому, дивіться, каже, що як було за днів Ноя, так буде за днів людського сина.
Дорогі друзі, ви знаєте, я думаю, що про цю тему, другий прихід Ісуса Христа, ми так з вами мало розмовляємо. Так мало ми звертаємо увагу на ці, на це, так, знаєте, ну чомусь ми її обминаємо. Можливо, нам не хочеться, щоб Христос прийшов. Ми з вами живемо в країні, які певне, певна така, знаєте, є, ну, у нас безпека, ми живемо в країні, в якій нам, ну, певні якісь там маємо, ну, статки, да? І нам ще б хотілося прожити, ми ще маємо плани, ми ще будуємо плани свої, ми думаємо, що ми ще проживемо дуже багато років на цій землі, ми ще, знаєте, щось зробимо і так далі. Але, друзі мої, Слово Господнє говорить про те, що навіть коли ми звертаємо увагу, коли Ісус Христос говорив, що я прийду незабаром. Так говорив Ісус Христос. Незабаром багато людей і говорили свого часу, Слово Боже говорить, що ж від днів ще здавна від наших батьків, ще, знаєте, говорилося про прихід Христа, але воно все залишилося так само. Але, друзі мої, Слово Господнє говорить про те, що, дивіться, що так буде перед приходом Ісуса Христа. Каже, що люди їли, пили, женились, виходили заміж, і, знаєте, це за днів Ноя було так. І не думали, не думали, що настане потоп, не думали, що станеться насправді це велике горе. Але, друзі мої, виявляється, що життя буде так проходити, як і тоді проходило, так і сьогодні буде перед приходом Ісуса Христа, буде проходити. Люди одружуються, люди, знаєте, їдять, п'ють, люди живуть собі, працюють і так далі. І життя своє так проходить на цій землі. Але, знаєте, коли ми звертаємо увагу на історію людства, на історію життя людей на цій землі, то, знаєте, були періоди в історії людства, що люди не тільки їли, пили, женились, виходили заміж, у людей були інші потреби, або, тобто, були якісь вищі потреби. Люди цікавилися, ну, наприклад, такою культурою духа. Люди цікавилися або намагалися даже служити Богу. Люди, знаєте, дбали про спасіння своєї душі, дбали про духовний розвиток. Був такий час, знаєте, для... ми читаємо Слово Божому, про це описується. Але коли ми звертаємо за часи, часи за днів Ноя, сказано, але за днів Ноя було не так. Люди втратили людську гідність, люди, знаєте, жили в гріху. Про це ми прочитаємо у книга Буття або Битіє. <clears throat> Ми читаємо шостий розділ з п'ятого вірша, такі слова сказано. Побачив Господь, що дуже велика розбещеність людей на землі, і усі бажання їхніх сердець Повсякчасно спрямовані лише на зло. Тож засмутився Господь, що створив людину на землі, і сповнилося болем серце його. Через те Господь сказав: знищу людину, яку я створив з поверхні землі, від людини до тварини, плазунів і небесних птахів, бо жалкую, що я їх створив. Однак Ной знайшов прихильність у Господніх очах. А ось родовід Ноя. Ной був праведним чоловіком, досконалим серед свого оточення. Ной ходив з Богом. Ной мав трьох синів – Сима, Хама та Яфета. Земля зіпсувалась перед Богом і наповнилась земля насильством. Бог оглянув землю, і ось вона зовсім зіпсута, бо кожне тіло викривило свою дорогу на землі. Дорогі мої друзі, ось що описує Слово Господнє про той жахливий стан того часу, часу, коли жив Ной. Жахливий стан людства, тобто мається на увазі, тому що люди жили своїм життям. Люди жили, не звертали увагу на Ноя, не звертали увагу на те, що відбувається кругом оточувало їх. І, знаєте, до такого стану, знаєте, доходили, доходило людство. Ми в Біблії мало маємо інформації про Ноя, але сказано про нього, коли ми читаємо, то сказано, що ми прочитали, що Ной знайшов прихильність у Господніх очах. Каже, ось родовід Ноя. Ной був праведним чоловіком, досконалим серед свого оточення. Ной ходив з Богом. Дорогі мої друзі, дійсно, Ной був ну, праведним чоловіком. Ной був той, який любив Бога, який дійсно підкорявся Богові, і, знаєте, він дотримувався того, що йому говорив Господь. Знаєте, він був праведний, він був невинний, він ходив, написано слово, з Богом. Тоді, коли люди, які оточували його, Ноя, або ті, які жили разом з Ноєм, написано, що вони зіпсували свої дороги, чи е, дійсно, ну, чинили зло. Тобто зло чинили, вони гріх робили в житті, земля була сповнена насильства, вони не слухалися Бога, вони не поступали так, як говорив Бог. І, знаєте, Ной проповідував їм. Проповідь Ноя, Ноя була, знаєте, через той корабель, який він будував, великий корабель, який йому повелів Бог збудувати. І, знаєте, то Бо, Бо, Ной робив за Божим наказом. Те, що Бог повелів йому, він робив. Написано, що Ной зробив все, що звелів йому Бог. Так говорить Слово Господнє до нас. І за Божим наказом він будував цього такого, ну, велете, величезного такого корабля будував, тому щоб врятуватись від потопу. І йому, мабуть, допомагали сини, можливо, допомагали ті, які, про яких сказано, були в нього в цьому будівництві. І кругом цього будівництва збиралося багато людей. Люди з цікавістю приходили, люди дивилися і думали, що це будує цей, ну, якийсь корабель, будує на суші, немає ніякої води, і він, знаєте, щось там собі будує. І, знаєте, Ной, можливо, і закликав людям, люди, до людей говорив: люди, покайтеся, тому що прийде потоп на цю землю, він знищить усе. Знаєте, але люд, ніяких добрих таких наслідків проповіді Ноя не було. Люди не звертали увагу на Ноя, або, можливо, навіть звертали і дивилися на нього і думали, що це робиться з цим чоловіком, таким же, знаєте, ну, він же був, можливо, в віці був, так? І щось недобре ним робиться. Можливо, хтось біля візка крутив, казали, що таке він своєї побожності, збожеволів, можливо, цей Ной, і де може взятися скільки води, коли він їм говорив, що буде потоп, де може взяти скільки води, щоб затопити всю землю. І, знаєте, друзі мої, Ной не звертав на це уваги. Він робив свою справу, він робив те, що звелів йому Бог. Він е, виконував Боже повеління. І, наконець, коли Ной збудував е, цей ковчег, е, і Бог повелів Ноєві, щоб е, він зібрав до ковчегу певну кількість тварин, щоб йшов сам своєю сім'єю, щоб вони війшли е, туди, в той е, ковчег. Е, і після того, е, знаєте, був ковчег ще відчинений сім днів, так говорить Слово Господнє. І е, це була особлива ласка Божа до грішних людей. Тобто Бог дав час людям для того, щоб вони могли навернутися від своїх злих діл, від своїх злих вчинків і могли війти в той ковчег, який був спасінням для них від цього потопу. Але люди з цим знехтували. Люди, на жаль, знехтували цим, люди не послухалися, люди не звернули увагу на те, що насправді відбувається, і прояв Божого милосердя остаточно, дійсно, якби ніякого результату не дав. Бог був милостивий до людей, Бог хотів, щоб люди війшли, щоб люди повірили Ноєві, щоб люди могли спастися, щоб вони не загинули всі разом. Але, знаєте, нічого не сталося, і все було марно. На сьомий день, говорить Слово Господнє, Бог зачинив цього ковчега, і він, він сам закрив і почав лити страшний дощ. Написано в Слові Божому, що з землі піднімалась вода, і з неба. Тоді в того часу, знаєте, Земля взагалі орошалась не дощом, а росою орошалася того, того часу земля. І через те люди не могли повірити, звідки візьметься цей, скільки води, щоб затопити цю землю. І тоді, друзі мої, написано, коли ми читаємо вже сьомий розділ, одинадцятий вірш, сказано такі слова, дивіться, сказано, наш шестисотому році життя Ноя, другого місяця, сімнадцятого дня місяця, цього дня відкрилися всі джерела великої безодні і повідчинялися отвори небесні. І сорок день та сорок ночей невпинно падав на землю дощ. Саме того дня ввійшов у ковчег Ной, Сим, Хам, Яфет, сини Ноя, його дружина, і з ними три дружини його синів. Вони, звірі за їхнім родом, вся худоба за їх родом, всяка плазун, що повзає по землі за його родом, і всяке птаство за своїм родом, усе, що має крила, увійшло в ковчег до Ноя по, по двоє з кожної істоти, в якій є дух життя. Дорогі мої друзі, ось що ми читаємо про те, що Ной зібрав туди, в той ковчег, той корабель, величезний корабель, зібрав він туди тварини, війшов сам, війшли, війшла його сім'я, родина його війшла у цей ковчег, і сказано, що коли вже став лити дощ, коли вже, знаєте, насправді люди, можливо, побачили, що відбувається, зрозуміли люди тоді, що Ной говорив їм правду. Вони вже, можливо, дійсно були, ну, багато із них били себе в груди, чому ми не повірили Ноєві, чому ми не повірили тому, що він говорив, чому ми вважали його за божевільну людину, чому ми взагалі, ну, не звернули увагу на те, що насправді говорив Ной. Друзі мої, можливо, ось такі були каяття в людей того часу. І, знаєте, друзі мої, але нічого вже їм не допомогло. Написано, що Був, була земля потоплена водою, і все живе на ній загинуло. Знаєте, друзі мої, так було за днів Ноя, говорить слово Господнє. Так було за днів Ноя, і так має бути, коли Син людський з'явиться. Так говорить Слово Господнє. Звичайно, не будуть ті самі події, не буде потопу. Слово Боже говорить про те, що не буде потопу знову. Але друге, вдруге, коли прийде наш Спаситель Ісус Христос на цю гріхом переповнену землю, Він е, дійсно е, сьогодні е, хоче, щоб ми з вами, люди, не жили в якимось, якійсь темноті не, або нерозумінні того, що відбувається кругом нас, щоб ми могли розрізняти час, в якому ми живемо, щоб ми могли розуміти, що час, який ми живемо, він є таким близьким до приходу нашого Господа Ісуса Христа. Час, який ми живемо, він є особливий час, тому що це час, який Бог дає нам, людям, на цій землі, щоб ми могли Поводитися правильно, поводитися обережно, поводитися дійсно з розумінням, або, ну, вірніше, навернутися до Господа, вірніше покаятися, тому що ми з вами, Слово Господнє говорить, що всі згрішили, всі лишені слави Божої. Сьогодні немає ні однієї людини, я думаю, сьогодні серед нас хто б бив би себе в груди, сказав, що я безгрішна людина абсолютно, сказав би, що я не маю ніякого гріха, але, знаєте, друзі мої, ми можемо, звичайно, хтось може знайтися сьогодні і сказати, що я безгрішна людина, тому що так люди сьогодні кажуть і кажуть, що я нікого не вбив, нічого не вкрав, та я не грішна людина, але, друзі мої, це не означає, що тільки людина когось вбила чи щось вкрала, це вона вже є грішна. А ми як часто в своєму житті ми грішимо і з якимись словами, своїми думками можемо грішити, своїми діями можемо щось робити неправильно. Але, друзі мої, ми маємо Слово Господнє, сказано, що ви маєте вірніше пророче слово, і ви добре робите, якщо ви звертаєтеся до нього як до світильника, який сяє в темному місці. Господь Ісус, Він залишив нам свою святу книгу Біблію для того, щоб ми її читали, для того, щоб ми її вникали в ню і могли дійсно поступати так, як Він навчає через своє святе Слово. Тому, друзі мої, ви знаєте, коли ми говоримо про другий прихід нашого Господа Ісуса Христа, ми читаємо про те, що як люди поводилися перед потопом, як люди перед потопом жили, так, знаєте, Слово Господнє говорить і перед приходом Ісуса Христа. Я думаю, що сьогодні не потрібно вам щось розповідати, якісь там історії, розповідати щось там те, як людство сьогодні живе. Людство сьогодні живе своїм життям. В цьому світі люди живуть, не звертаючи увагу, ні на, або для багатьох із людей є ніч, немає нічого святого в цьому світі. Люди живуть для того, щоб мені було добре жити, для того, щоб мені було комфортно жити, щоб мені було добре, а там своєму ближньому, ну як там прийдеться, чи йому добре, чи йому не добре, головне, щоб мені було добре. І тому, друзі мої, в поведінці людства сьогодні нічого не змінилося. В поведінці сьогодні безбожних людей дійсно відбувається те саме, що було за днів Ноя, що Слово Господнє ми читаємо, було за днів Лота, тобто розбещеність була на землі, було гріх панував того часу, і сьогодні цей самий гріх панує в цьому світі, тільки, можливо, в більших масштабах, можливо, в більших якихось проявляється таких діях людських. Але, друзі мої, того часу проповідував один Ной. Того часу Ной проповідував людям, казав, люди, покайтеся, тому що прийде потоп, що він знищить землю, знищить все живе. Сьогодні ми бачимо, є е, дійсно багато, е, або набагато більших можливостей сьогодні спастися, тому що тоді проповідував Ной, а сьогодні тисячі християн проповідують про Ісуса Христа, проповідують про спасіння, про те, що дійсно Ісус Христос є той Бог, який любить нас, людей, той, який хоче, щоб ми всі отримали спасіння. Написано, Бог не хоче смерті грішника, але хоче, щоб кожен грішник навернувся від своїх злих доріг і отримав спасіння для своєї душі. Знаєте, Ной був старий, да? Ми говорили про це, і тому люд... люди думали, що він не сповна розуму, думали, що ну, щось сталося з цим чоловіком, щось з ним не в порядку, щось з його розумом. Але, друзі мої, сьогодні молоді хлопці, молоді дівчата дійсно звіщають Слово Господнє. І написано в Слові Божому, що сьогодні є хмари свідків, які свідчать про те, про Ісуса Христа, про спасіння, які свідчать про те, що наше життя на цій землі, воно не просто закінчиться, ну так, як ну, люди, сьогодні є багато людей, думають, так, небуття, життя пройде і все, ми відійшли і на цьому все. Але, друзі мої, ми знаємо, Слово Господнє говорить, що настане час приходу нашого Господа Ісуса Христа для того, щоб забрати свою церкву, свій народ від цієї землі. Так навчає нас свята книга Біблія. І знаєте, що сьогодні робить світ при наявності цих свідків, які свідчать про Ісуса Христа, цих хмарі свідків, які свідчать про спасіння душ людських. Те саме, що за днів Ноя. Люди собі, як написано було, їдять, люди п'ють, люди собі одружуються і так далі. А про заплату сьогодні людство не думає. Сьогодні люди, ну, багато із людей, я не, не кажу, що всі люди, але взагалі багато із людей не думають про те, що прийдеться, прийде час розплати або заплати за наше життя тут на цій землі настане. І часто із людей, ну, коли приходиться розмовляти з людьми, люди кажуть, що ну, що буде всім, те буде й мені. Да? Так часто люди говорять. І знаєте, заспокоюють себе люди. Але, друзі мої, коли прийде час Божого суду, коли прийде час Божого розрахунку, знаєте, тоді людина не скаже, що, що буде всім, а те буде мені. Але люди схотять бути разом з Богом, люди схотять бути в Його царстві, люди схотять, людство схотять, що дійсно, щоб бути з Ісусом Христом. І не можуть навіть сказати, що ми ніколи не чули про Ісуса Христа, ми ніколи не знали про Нього, ми ніколи, нам ніхто ніколи не говорив, тому що сьогодні, як ніколи, є так багато засобів, через яке проповідується Слово Господнє. Ми бачимо зараз в кожному В гаджеті є можливість відкрити, послухати Слово Господнє, є книга Біблії, яку ми маємо можливість почитати, є різні істочники, з яких ми можемо черпати. Тоді, коли настане час Божого суду, ніхто із нас не може сказати: Боже, та я взагалі про тебе ніколи не знав, ніколи не чув, тому що вже Слово Боже досягає до племен, тих племен, які, кажуть, диких племен, які там, ну, ще живуть у тих джунглях, але їм проповідується Слово Господнє. І тому, друзі мої, ми маємо сьогодні задати, кожен із нас має задати собі самому питання, в якому положенні ми знаходимося, чи як той Ной, який живемо справедливо і невинно, перед, ходимо перед Богом, чи, можливо, так, як звіщає Слово Боже, за ті люди, які жили в той час, і сьогодні багато із людей живуть таким життям, тому нехай Господь допоможе нам, щоб ми не пристосовувалися до цього світу, щоб ми пам'ятали про те, що, знаєте, настане той час, коли нам прийдеться предстати перед Господом, коли прийдеться стати перед Ним і сказати йому, чи я ніколи тебе не знав, чи сказати, що ось той Бог, якому я служив чи служила, на якого покладалася в своєму житті. Ми, друзі мої, це залежить від кожного із нас, і тому нехай Господь нам допоможе, щоб коли настане час приходу нашого Господа Ісуса Христа, щоб ми могли увійти в той духовний ковчег, яким є для нас наш Спаситель Ісус Христос, той, який помер за кожного із нас, той, який пролив свою святу, пречисту, безневинну кров для того, щоб ми отримали спасіння для своєї душі. І тому, друзі мої, всі ці, ну, таке слово, прелісті цього світу, які сьогодні є, вони нам не допоможуть отримати спасіння. Тільки віра в Ісуса Христа, тільки любов до нашого Господа Ісуса, тільки посвята Йому, ми тоді тільки зможемо мати надію, що коли настане час приходу нашого Господа Ісуса Христа, і ми вийдемо йому назустріч, ми скажемо: ось той Бог, якому я служив, чи я служила в своєму житті, на кого я покладалася, чи покладався в своєму житті, і тільки в нім однім є спасіння від цього вогненного потопу, який гряде на цю землю. І тому Господь нехай допоможе нам, дорогі друзі, щоб ми з вами, ніхто не залишився, не спізнився, не спізнився на той, той час, коли прийде наш Спаситель Ісус Христос, тому що тоді вже не буде можливості, тоді вже не буде часу щось там перемінити в своєму житті, щось поправити в своєму житті. Ми ж не скажемо: Господи, почекай, я ще щось тут не доробив, щось тут ще не закінчив на цій землі, якісь в мене справи є, ще щось інше є. Друзі мої, Господь незабаром прийде, так говорить Слово Господнє, і ми не знаємо ні дня, ні часу, коли Він прийде, але саме головне, щоб ми були готовими зустрітися з Ним, як своїм особистим Спасителем, а Йому нехай буде слава. Амінь.